У Черкаській міській філармонії відзначили переможців та лауреатів міських конкурсів «Учитель року. Освітній тріумф» та «Освітній тріумф дошкілля». Цьогоріч кожен переможець отримав сертифікат на 50 тисяч гривень. Кошти, які можна спрямувати на розвиток, реалізацію власних проєктів та втілення нових задумів для своїх учнів і вихованців. Детальніше у сюжеті.
Цьогоріч на участь у конкурсах подали заявки 43 педагоги закладів загальної середньої освіти та 36 дошкільної. До номінаційних етапів увійшли по 30 учасників з кожного напряму, зазначила Сніжана Козова.
Конкурс проходив у два етапи. Перший був, це переглядали відео, презентацію, і журі оцінювало відеоролик. Другий це був вже методичний практикум, де практично показували своє напрацювання, ідеї.
У конкурсі вчителька початкових класів Аліна Брикун бере участь уже вдруге. Цьогоріч стала лауреаткою третього ступеня у номінації «Якість та результативність». Каже, таким чином популяризує професію педагога, адже вчитель має зробити навчання цікавим, щоб діти хотіли вчитися. До підготовки конкурсного відео долучилися її учні.
Безпосередньо моє відео – це суцільні діти, тому що кожного дня, коли я приходжу, я бачу їх запалені серця, ці щирі посмішки, обійми. А моє відео – це про дитину, це про дитиноцентризм, це саме ключове і важливе те, що я виховую. Мої відео складалися із декількох етапів, де про мою роботу говорили безпосередньо вчителі, батьки. Вони відгукувалися досить кваліфіковано. Другий етап мого відео – це були безпосередньо ті форми і методи роботи, які я використовую в себе на уроках.
Педагогів відзначили в кількох номінаціях: «Молодий учитель», «Учитель, який змінює світ», «Учитель НУШ», «Лідер інклюзивної освіти» та «Якість та результативність». У номінації «Учитель НУШ» Нікіта Береза став лауреатом третього ступеня. Каже, для нього це цінний досвід, можливість познайомитися з новими людьми, перейняти ідеї колег та показати себе.
Моя діяльність, вона така різнобічна, правда? Треба ж навчати дітей чомусь новому постійно. Плюс кожен день, коли ти йдеш в школу на урок, це як медалька. Має одну сторону і іншу сторону. Одна сторона – це ти йдеш показати себе, що ти вмієш, а друга сторона – це навчити тому, що ти вмієш дітей. І щоб діти віддачу якусь побачити від них.
Переможницею в номінації «Архітектор освітніх змін» конкурсу «Освітній тріумф дошкілля» та власницею сертифіката на 50 тисяч гривень стала Марина Шмагайло, вихователька-методистка дитсадка номер 83 «Лісова казка».
Уже 17 років вона працює з дітьми та каже, що саме вони є її натхненням і сенсом професійного життя. Кошти Марина зможе спрямувати на розвиток, нові проєкти та реалізацію задумів для своїх вихованців.
Конкурс хотіла спробувати свої сили, хотіла поділитися своїм, скажімо, досвідом, набути якогось досвіду з наших конкурсантів, адже це такий гарний старт для впевненості в собі і поштовх до змін чогось в своїй роботі.
Анастасія Чубіна подякувала педагогам за сміливість, натхнення, професіоналізм, любов до дітей та готовність ділитися найкращими практиками.
В першу чергу хочу подякувати всій команді, яка приклала багато зусиль для того, аби втретє в нашому місті відбувся цей конкурс. Я хочу подякувати за підтримку міському голові Анатолію Васильовичу Бондаренку, тому що він підтримує всі наші такі гарні освітянські авантюри. І мені, скажу, дуже почесно і дуже приємно сьогодні розпочати церемонію нагородження, розпочати з категорії «Молодий вчитель». Ми дійсно надзвичайно пишаємося, що така чисельна категорія молодих вчителів взяла участь в цьому конкурсі. Хочу сказати, що хто б що не казав, але майбутнє нашої освіти тримається на таких молодих ентузіастах, які люблять дітей і люблять свою справу.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».